Українські льотчики продовжують навчання керування F-16 на авіабазі в Аризоні та в Данії.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Пентагон зараз налаштований на взаємодію з країнами авіаційної коаліції для забезпечення потреб України на цьому напрямку. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Райдер не назвав точну кількість українських льотчиків, які проходять підготовку, і це зрозуміло. За його словами, цю інформацію може надавати лише український генштаб із врахуванням всіх чинників безпеки та планування. Натомість Райдер підтвердив, що українські льотчики навчаються керуванню F-16 на двох авіабазах і додав, що для тренування можливо зараз додатково розгорнути в інших місцях Європи.
Я хотів би зауважити і на наступному, що боротьба за мир – це правильно, боротьба за залучення партнерів все нових і нових до цієї боротьби – це правильно, але не повинно зміститися акценти із мілітарної складової на оцю складову по боротьбі за мир і за те, про що я сказав вище. Тому що в свій час іще відомий Фрідріх Великий, німецький король, сказав, що дипломатія без зброї, що музика без інструментів. Тому поряд із цим, і не тільки поряд, а перш за все, вище військово-політичне керівництво разом із партнерами повинні активно працювати в напрямку посилення обороноздатності Збройних сил України, посилення їх боєготовності і, головне, насищення новітньою високотехнологічною зброєю і технікою з тим, щоб не тільки зупинити уже в цьому році ворога на тих позиціях, які героїчно утримують українські збройні сили, але і здійснити низку контррозвідувальних і наступальних операцій по суттєвому відтісненню ворога із тих позицій, які він займає, і створити умови для того, щоб остаточно звільнити всі тимчасово окуповані території України від ворога. І, звичайно, в цьому напрямку ми бачимо, є багато проблем, і ці проблеми залежать не від української сторони, вони залежать від наших партнерів, які, на жаль, протягом тривалого періоду, десь півроку, призупинили фактично постачання Україні того, чого вона просила і інколи вимагала. Більше того, так і не був задіяний ленд-ліз, який би дозволив суттєво посилити бойові спроможності Збройних сил України. І це, безумовно, дало можливість Путіну здійснити ті акції, хоч вони і не носять стратегічного характеру, але на певних напрямках трошки наші війська посунулись і деякі рубежі Росії вдалося здобути. І зараз ми бачимо, що йдуть тяжкі бої, хоча, слава Богу, вже розпочалось постачання того, що ми хочемо, і, можливо, в тій кількості, які нам потрібно. Тому поряд із опрацюванням цього напрямку стосовно цього саміту, який очікується десь там, можливо, черговий через півроку, звичайно, вище військово-політичне керівництво повинно приділяти надзвичайно величезну увагу для того, щоб спонукати наших партнерів всілякими засобами, для того, щоб всі ці коаліції і винищувачів, і безпілотників, і снарядів, і іншої бронетехніки, і амуніції, вони все-таки запрацювали, і врешті-решт, які б там кульбіти не були, у Європейському Союзі, в середовищі країн-членів НАТО, все-таки наші партнери повинні стати на шлях підтримки не лише в такому вигляді, як ми її зараз маємо, але і ставати на шлях відкриття або другого фронту, або задіяння окремих військових частин, окремих країн-членів НАТО безпосередньо на полі бою проти російського ворога. Такі розмови ведуться. Ми знаємо, президент Франції неодноразово заявляв про направлення своїх спеціалістів, інструкторів, ну і все таке інше. Але треба в цьому відношенні і зазначити наступне, що важливим в цьому напрямку буде саміт ювілейний НАТО у Вашингтоні, і вже зараз є певні сигнали з приводу того, що там будуть вироблені досить такі активні і корисні для України заходи в сфері економіки, мілітарній сфері, ну і, безумовно, посилення демократії в країні з тим, щоб забезпечити Україну всім необхідним і щоб вона досягла перемоги переважаючих факторів у війні проти Російської Федерації. Звичайно, це все добре, це все перспектива, але в той же час, як на мене, все-таки протягом скількох років Україна жертовно проголошувала і торувала шлях і в Європейський Союз, і в НАТО, як жодна країна Центральної Європи, які були досить легко прийняті в ЄС і НАТО, Україна вже понесла такі жертви, що давно повинна була б стати членом цих міжнародних об'єднань. Не будемо говорити, які тут кон'юнктурні речі відбуваються, хто там від кого залежним Але я вважаю, що це несправедливо. Всі є підстави говорити про те, що Україна готова, що Україна має всі можливості і моральні, і політичні, і мілітарні для того, щоб поповнити сім'ю і Європейського Союзу, і НАТО. Тому ми сподіваємось, звичайно, що в Вашингтоні все-таки ця крига скресна і практика Бухарестського саміту, коли Меркель і Саркозі поставили нам шлагбаум на осяжне членство в НАТО, вона все-таки відійде в минуле. І після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, я думаю, наші партнери і головне лідерський партнер Сполучені Штати Америки все-таки наважаться на ті кроки, які необхідно не тільки щоб зупинити ворога, а примусити його до миру і вжити тих заходів, щоб Російська Федерація на чолі з диктатором Путіним не загрожувала нікому, ні Україні, ні близькому, ні далекому зарубіжжю. Про те, що Третя світова війна можлива, в разі якщо лідерські країни Європи і Західного світу в цілому не вживатимуть необхідних заходів стосовно Росії уже зараз і глобальних автократій, то це можливо. Але безумовно, що все залежатиме від того, які будуть результати цих виборів, хто стане їх переможцем. Звичайно, передвиборча риторика, вона досить неоднозначна, складна, і не завжди те, що говорять напередодні і в процесі виборів, воно потім реалізовується. Я маю на увазі, перш за все, такі не дуже хороші прогнози і перспективи, там заяви того ж Трампа і все таке інше. Але будемо сподіватися, що американський народ достатньо політично зрілий, гуманістичний, і він зробить той вибір, перш за все, на користь боротьби з глобальними автократіями і на користь безпеці, безумовно, самих Сполучених Штатів Америки.